Харківські міліціонери побили журналістів на посту Пісочин. Під час огляду автомобіля, на якому знімальна група громадського телебачення працює в зоні АТО, правоохоронці спочатку забажали перетрусити особисті речі медійників аж до спідньої білизни. А коли оператор почав фільмувати огляд, камеру в нього вирвали, його самого повалили на землю і потовкли. Патруль міліції, що приїхав на виклик журналістів, заявив знімальній групі, покарання для нападників чекати не варто і натякнув, що вони колишні беркутівці. Ось, власне, що розповів сам потерпілий оператор.
Сотрудники «Беркута», недолго думая, стали вырывать у меня эту камеру из рук. А, Я э, препятствовал, не давал им это сделать, поскольку никаких оснований для этого у них не было, применять ко мне какие-то физические меры воздействия. Меня повалили на землю при свидетелях, при посторонних людях, которые собрались здесь, и при моих коллегах. А, Повалили на землю, с- э, нанесли несколько ударов руками и ногами, заломали, вырвали камеру.